У нього нарада.
Так, я знаю. За дві секунди стикав.
Я відірву тобі твої цицьки, оце буде проблема, решта не проблема. Во-во-во-во, стоп, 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 стоп. Тобі чого, тик?
А тобі чого треба, Лес? Біноклі?
Що?
Щоб прочитати контракт грому в тропіках, який гарантує моєму клієнту Тагу Спідмену цифровий записувальний пристрій на майданчику. Га?
Чому ви його впустили? Стоячок, я людина зайнята, тому йди ти нахрін звідси, бо зламаю член і запхну його тобі взад.
Це не вам вирішувати.
Я не тобі.
Подивлюсь.
Тобі я відірву цицьки, якщо ти не купиш мені ті кінотеатри.
Чудово. Привіт, Тагосанчик, я увімкнув динамік. Я завітав до Леса Гросмена, і він заявляє, що безсоромно підтер свій зад пунктом противо в твоєму контракті.
Ми пекучі дракони. Спідмен тепер з нами, ясно? За п'ятдесят мільйонів ми його повернути.
Ні, ти мені їх купиш.
Хто ти такий? Звідки в тебе цей телефон?
Ми пекучі дракони. Бідний Джек належить нам.
Божевільний. Я не бачу сенсу продовжувати цю розмову і платити тобі гроші.
Та що ти кажеш? А тепер чмо мене слухай.
Я тебе підняв. І цього гундоса.
Я ніколи нічого не чув про ваше агентство. Якщо ви сподіваєтесь відібрати в мене клієнта...
п'ятдесят мільйонів, або ми вбити бідний Джека.
Це Лес Гросман, ти хто?
Ми є пекучі дракони.
Ясно, пекучі дракони, факіри. По-перше, зроби крок назад, візьми і трахни себе в харю! Я не знаю, що у вас там за тихоокеанські штучки-дрючки, заморочки, але Азія, пес, моя територія. Надумав щось вчудити, передумай. Інакше я сам прилечу до вас і так відпердолю всіх нахрен, що пектиме цілий місяць. Вам доведеться стукати в ООН, щоб ті сраною нахрен резолюцією заборонили мені знищувати вас. Це буде випалена земля, падлюки! Я вас повирізаю! Буде секс без маски! З'ясуй, хто це був.
Так, звичайно.
Бігом!
Ми пекучі дракони. Спідмен тепер з нами, ясно?
Я спробувала зібрати максимум інформації.
За п'ятдесят мільйонів ми його повернути.
Пекучі дракони виробляють героїн. На них восьма частина азіатського наркообігу. Гребуть гроші лопатами.
Шановні! Хто-небудь пояснить мені, що ми збираємось робити?
Тому... Рік, ми працюємо. Прошу, не заважай, усе під контролем.
Ясно, ясно. Ясно.
Лес Гросман.
Ми не отримати гроші. Ціна вже сто мільйонів. Платити зараз або завтра, бідний Джек, вмирати.
Супер. Можна записати. Сто мільйонів. Чекай! Є пропозиція. Замість ста мільйонів я пришлю вам хрін по лікоть. А того мочіть! Здеріть із нього шкуру, а? Не соромтеся! А поки що за традицією.
Ні.
Трахни себе в рильце.
Ні.
Ми не торгуємось терористами.
Стоп, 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 стоп. Ей, Лес, ти здурів?
Можна було ефектніше.
Ні, цілком пристойно.
Він загине там.
Ми розплачемось для преси. Буде стипендія його імені. Пізніше, коли минуть усі можливі терміни, звернемось по страховку.
Бажано до завершення фінансового року. До речі, ми отримаємо більшу суму, ніж фільм втратить.
Це ви жартуєте?
Визнай, діти в костюм вогнепала не вдягаються вже давно. Спідмен – вмираюча зірка. Білий карлик коло чорної діри. Це фізика, неминучість.
Для нас це просто унікальна можливість, Рік.
Це Всесвіт промовляє до нас з вами. Треба вміти слухати.
Shoulda had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shawty got
Ти ще не розумієш, тикер. В нас весела робота.
Мм. Е.
Проси, і ти отримаєш.
Ага.
Ти граєш? Ми граємо. Я знаю, що ти хочеш.
І ти все отримаєш.
Ти хочеш літачок Джі п'ять, тикер. Він буде твоїм конем. Ти вже не літатимеш, як убогий лох.
М-м.
О, є! Зіграй. Зіграй. Ти станеш гравцем.
З членом по коліна.
Ми такі бебі.
Ага.
Або ти можеш згадати про сумління і залишитися злиднем.
Може, я не зрозумів. Ти хочеш, щоб я покинув свого давнього клієнта і найкращого друга вмирати в джунглях самого заради грошей і літачка джі п'ять?
Так.
джі п'ять, я не помилився?
Так. І
Гори баксів. Гравець. Є! Лясно встав і починає. Ого!